Ну і, власне, далі більше ми поговоримо про те, яка має бути реакція світу на дії росіян, на відеозвернення президента України Володимира Зеленського щодо загрози підриву Запорізької атомної електростанції. До нашого етеру доєднується політолог Ігор Рейтерович. Вітаємо вас, пане Ігоре. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, вже ми знаємо офіційно, що зараз за доповіддю розвідки Служби безпеки України президент заявив про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту, це підрив Запорізької атомної електростанції. Заявив президент у своєму зверненні про те, що це має бути не так, як із Каховкою. Світ попереджено, а отже світ має діяти. Як світ зараз має діяти?
Ну, тут насправді є два ключові шляхи чи два ключові завдання, які стоять перед світом. Тактичного рівня – це безпосередній контроль і присутність уповноважених осіб, в тому числі на Запорізькій атомній електростанції. Мається на увазі представники МАГАТЕ, представники, не знаю, Організації Об'єднаних Націй, це може бути якась спільна комісія, яку там формують якісь країни. Вони повинні мати постійний допуск, ну, грубо кажучи, жити на цій станції і контролювати таким чином якісь можливі провокативні дії, які там може здійснювати Російська Федерація. Певні спроби на це були зроблені. Ну, наскільки вони є ефективними, це питання поки що відкрите, але зупинятися тут не можна. І другий момент – це, зрозуміло, зараз розробка якихось конкретних механізмів, які чітко будуть давати відповідь Росії, якщо вона тільки наважиться подумати про якусь подібну провокацію або про застосування взагалі ядерної зброї в цілому, тому що ці питання насправді між собою дуже тісно пов'язані. І це повинні бути не загальні фрази типу там великого занепокоєння, або що ми нанесемо такий удар у відповідь катастрофічний, від якого ви здригнетеся, що за удар, там, як він буде наноситися. Все це потребує певної деталізації, певного консенсусу, і мені здається, що за допомогою цих двох механізмів можна буде зупинити росіян від того злочину, який вони, ну, згідно різних даних, але ці дані вони підтверджують, вони дійсно збираються це зробити. Можливо, не зараз, можливо, в якомусь там найближчому майбутньому, або так, але така загроза є, і з цим треба щось робити.
Ми зараз розглядаємо це як реальну загрозу, так, тому що нам про це говорить офіційно українська влада, але ми неодноразово від росіян чули про ядерний шантаж, про те, як вони зараз поширюють ядерну зброю, про те, що вони запустять ядерну зброю не тільки по Україні, але й по інших країнах, які зараз Україні допомагають військовою допомогою. Зараз, те, що зараз відбувається, ми можемо теж розглядати як шантаж.
Ну, безумовно, в першу чергу це якраз шантаж, це намагання привернути до себе увагу, створити певну таку атмосферу нервозності і сподіватися, ну, росіяни на це сподіваються, що це вплине якимось чином на позиціонування західних країн, які відмовляться від підтримки України і або почнуть вимагати від України терміново сідати за стіл перемовин і про щось там з Росією домовлятися. На це робиться розрахунок, росіяни особливо цього не приховують, у них тональність така ж сама, як і в попередні рази, коли вони розганяли подібну істерію.
Тому і реакція на це повинна бути відповідна. Єдине, що ігнорувати це, звичайно, не можна. Чому? Тому що росіяни, просто підірвавши Каховську ГЕС, показали, що вони реально без гальм, і в деяких таких речах вони готові йти на кроки, які несуть, ну, загрозу взагалі людству або там якійсь значній частині цього людства. Тому вони ставку на це зробили, але дивіться, ми можемо констатувати, що реакція світу після підриву Каховської ГЕС, вона не була точно такою, на яку розраховували росіяни. Вона, ну, давайте відверто, була не такою, на яку розраховували ми, але вона й точно не була такою, на яку розраховували росіяни. Тому тут в них не вийшло просунути цей наратив, що давайте там змушуйте Україну з нами про щось домовлятися, і росіяни тут нічого не виграли. Але вони надалі будуть цю тему, звичайно, качати.
Зараз, якщо знову реакція світу буде не такою, як хоче Україна, як ми побачили це із Каховською ГЕС, чи може Україна якось самостійно реагувати і діяти через цю загрозу?
Ну, дивіться, ми от на такому оперативно-тактичному рівні на всякий випадок можемо приділити більше уваги, і це потрібно насправді робити, питанням, які пов'язані з можливим захистом від радіоактивної, наприклад, там, небезпеки. Я не хочу нагнітати, але це об'єктивні речі, які, до речі, робляться в Україні з початку широкомасштабного вторгнення. Просто ми про це менше, скажімо, говорили. От їх треба довести до логічного завершення на всякий випадок. Ну, тому що, ну, там певні ліки, підготовка там системи медицини, отримання якогось додаткового спорядження для наших військових, в тому числі там захисного. Все ці речі, які, в принципі, зараз можна вирішувати. І Україна це повинна робити, ну, з точки зору от підготовки до практичного можливого втілення цієї загрози. А в усьому іншому ми повинні, ну, по-перше, тиснути на наших партнерів в інформаційному плані і просити, і вимагати від них відповідної реакції, і, можливо, пропонувати якісь свої механізми, які може застосувати світ, щоб вони не витрачали часу на їх розробку, а просто брали, використовували і, відповідно, протидіяли таким чином Російській Федерації. Щось інше кардинальне ми на сьогоднішній день навряд чи можемо зробити, ну, кардинально інше. Да? Але те, про що я кажу, воно в цілому ну, буде достатньо для того, щоб унебезпечити взагалі світ і Україну від подібної провокації з боку Росії, ну і бути на всякий випадок готові до різного розвитку подій.
Цієї ночі Україну атакували кинджалами, і РБК Україна пише, що вони із власних джерел знають, що ці кинджали летіли по дамбі у Кривому Розі. На ваш погляд, це відбувається через якраз таки кволу реакцію світу на підрив Каховської ГЕС, чи є якісь інші причини?
Я думаю, що тут навіть не стільки від реакції це залежить, це просто плани росіян. Вони побачили, що от підрив Каховської ГЕС призвів там до певних таких от складнощів, ну, великих достатньо. Вони тепер хочуть це спробувати в більш локально, можливо, такому масштабі зробити, там облишити місто велике без води, створити якусь там гуманітарну катастрофу певною мірою. Тому що в них же розрахунок на що? На те, що українці просто від цього втомляться, почнуть вимагати від своєї влади там терміново завершувати війну, сідати за стіл перемовин, капітулювати і так далі.
Вони це роблять ще починаючи з терору, який вони влаштовували щодо нашої енергетичної інфраструктури. Ну, зараз вони дещо вирішили зосередитися на інших питаннях. Але, безумовно, якась відсутність жорсткої реакції світу їх стимулює до подібних дій. Тому якщо ця інформація вона отримає підтвердження, ну, тому що вона зараз різною є, да, в принципі, то про це треба говорити, на це треба зосереджувати увагу, скликати в тому числі той же Радбез Організації Об'єднаних Націй, знову про це говорити, тому що, ну, якщо вони вже один раз злочин створили, такий зробили, то вони можуть його повторити тепер просто в іншій місії, ну, там, наприклад, з дещо іншими масштабами. Але це ж не відміняє самого факту цього злочину. Тому говорити про це потрібно і привертати увагу світу до цього треба, безумовно.
Яка реакція світу може зупинити росіян від цих дій? Чи якою вона має бути, і чи існує якась взагалі така відповідь, яка б їх зупинила?
Ні, ну, звичайно, якщо там світ перерахує, що от якщо ви зробите такий крок, то ви отримаєте перше, друге, п'яте, десяте, там, двадцяте, да? І це буде дуже деталізовано, починаючи там від військової допомоги, закінчуючи санкціями, або навіть, наприклад, для превенції нанесення удару там тактичною ядерною зброєю, може бути сказано, що ми тоді нанесемо удар по вам, але там, ну, не ядерне, а, наприклад, якісь інші. До речі, про це відставні військові НАТО говорили, що можна буде знищити там Чорноморський флот або базу в Севастополі, або ще щось таке. І, в принципі, Росія нічому цьому завадити не зможе. Але ці ж речі треба озвучити на офіційному рівні. Тому що, розумієте, як от всі роки після 45-го року працювало це ядерне стримування. Воно працювало за рахунок розуміння іншою стороною, що якби вони, ну, якщо вони зроблять перший крок, у відповідь вони отримують такий удар, який не дозволить їм скористатися плодами своєї умовної перемоги і свого першого кроку. І воно повинно зараз знову, мабуть, повернутися до такого. От якщо росіяни про це говорять, демонструють, лякають, значить, ну, НАТО також може цим відповідати і казати, що ми зробимо це у відповідь. Але це повинно бути озвучено офіційними особами, тільки тоді це буде мати вплив на Російську Федерацію.
Побачимо це озвучення від офіційних осіб найближчим часом чи ні?
Я думаю, що можливо, в найближчим часом ми це не побачимо і не почуємо. Дивіться, з однієї причини, тому що поки що західні розвідки, і про це прямо вони говорять, вони не бачать, ну, якихось реальних фактів підготовки росіян до можливості нанесення подібних ударів. Але повірте, якщо в них з'явиться така інформація, ну от, скажімо, там всередині липня, якщо вони там ядерну зброю перетягнуть до Білорусі і так далі, мені здається, тоді риторика може змінитися і підуть вже конкретні заяви стосовно там, ну, відповідальності Росії за ті дії, які вона, ну, потенційно може здійснювати.
Хочеться, аби ми ці реакції побачили найближчим часом, тому що бачимо, що, власне, ситуація залишається зараз напруженою. Продовжується дипломатичний тиск на Росію. Так само прийнятий 11-й пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Він містить обмеження на імпорт російської трубопровідної нафти та контроль за суднами, які заходять у європейські порти. Чи є щось, що входить до цього пакету, 11-го пакету санкцій, яке б зменшило постачання комплектуючих до російських ракет? А ми побачили із досліджень, що там багато комплектуючих, зокрема і зі Сполучених Штатів Америки.
Ну, ми це побачимо вже за результатами впровадження цього пакету. Я думаю, що зменшення цих поставок воно буде. Чому? Тому що цей пакет якраз закриває оці шпаринки, які Росія створила і якими Росія активно користувалася для того, щоб ці санкції обходити і ці комплектуючі завозити. Тому ми побачимо цю ефективність. От наскільки вона буде великою, поки що це питання відкрите. Але що радує, в принципі, Європейський Союз сказав, що вони зупинятися на цьому не будуть, і наступні пакети також будуть стосуватися прибирання оцих лазутівок, які Росія для себе залишила. Ну і зрозуміло, що якщо буде зростати агресивна риторика Росії, в тому числі от по тим питанням, про які ми раніше говорили, то мені здається, що тут будуть посилені всі санкційні пакети з метою знов-таки превенції певних дій, які може здійснити і зробити Російська Федерація. Але в цілому добре, що вони цей пакет погодили, бо там були певні моменти, які пов'язані були з позицією Греції, з позицією Угорщини. Те, що пакет прийнятий, означає, що ці розбіжності подолані. Ну і чекаємо відразу наступного, 12-го, тому що там є над чим працювати і є чим на росіян відповідно тиснути.
От щодо Греції і Угорщини, Reuters пише про те, що Україна вилучила 5 грецьких судноплавних компаній зі списку воєнних спонсорів, заручившись підтримкою Афін. Тобто ми бачимо, що відбуваються якісь торги заради того, аби пакет санкцій був прийнятий і узгоджений. Чому Україна має йти на ці торги?
Я б назвав це не торгами, це процес узгодження. Я можу допустити, і в принципі це допускають і люди, які приймають рішення, що якісь компанії можуть попадати в ці санкційні списки з боку, наприклад, України, у відповідності до того чи іншого моменту. Але ж момент змінюється, і компанії можуть відмовлятися від того, що вони відповідно там роблять і як вони співпрацюють з Російською Федерацією. Це нормальна історія. І є, до речі, прецеденти, які пов'язані не лише з грецькими компаніями, є прецеденти, які пов'язані з іншими європейськими компаніями, і коли вони наводили додаткові факти, що вони дійсно пішли з Росії, чи вони припинили будь-яку співпрацю з Російською Федерацією, вони з цих пакетів санкційних відразу випадали за ініціативою України, тому що ми ж не збираємося сваритися там з усім світом, і треба розуміти, що в ці списки попадають тільки ті компанії, які вже там на другий рік війни не відмовляються від цієї співпраці, і ця співпраця ще якось дотична до військово-промислового комплексу або банківського там комплексу Російської Федерації.
Тому тут, як би кажуть, без будь-яких ну, таких здивувань все повинно відбуватися, що вони там з'являються. Але якщо вони доводять, що ми такими не є, і ми співпрацю припинили, то чому би їх не виключити? Мені здається, от кейс з Афінами, ну, прецедент цей, він насправді є дуже важливий, тому що ми можемо його і надалі використовувати з метою пришвидшення просто проходження тих чи інших пакетів, але, ну, зрозуміло, після відповідної перевірки і наданні вичерпних доказів, які будуть дозволяти, що ці компанії вже не є спонсорами тероризму.
Тобто для України ці поступки, вони не є критичними.
Дивіться, це ж треба сприймати не стільки як поступку, скільки результат роботи по усуненню тих причин, за якими ці компанії попали в ці списки. От розумієте, тут це ж принциповий момент. Коли Угорщина каже, виключіть цей банк, тому що він чистий, а Україна каже, ні, він не чистий, от є докази, то якби ми на це пішли, це була б тоді якась поступка. Якщо компанії кажуть, що от ми наводимо нову інформацію, ну дивіться, в нас же ж в світі зараз інформація змінюється дуже швидко. Зрозуміло, що там рішення РНБО може приймати кілька місяців назад. Їх, в принципі, треба переглядати регулярно. Не завжди ми це встигаємо робити. Тому якщо там звертаються уряди і кажуть, ми провели свою перевірку, от в нас є така інформація, подивіться, і ми бачимо, що вона відповідає дійсності, то це навіть не стільки поступки, скільки просто нормальний процес врегулювання якихось питань спірного характеру, який виникає між нашими країнами. Греція за це ж, відповідно, підтримує санкційний пакет. Да? Тобто вона каже, що окей, ви розібралися, ми згодні, і ми тоді пакет підтримуємо. Тобто це нормальна робота, і до неї треба таким чином ставитися. Ну, звичайно, що якщо якась окрема країна, ну, знов-таки Угорщина, тому що це просто притча во язицях, да, як то кажуть, вона почне там викручувати надалі руки і так далі, ну це трошки інша історія. Але тут ми маємо підтримку багатьох, до речі, європейських країн, які кажуть, що до всіх однакове повинно бути ставлення, і якщо у вас немає аргументів, чому ці країни повинні бути з цих списків, підприємства точніше, да, повинні бути з цих списків виключені, значить вони там залишаться, а санкційний пакет буде прийнятий.
Щодо 11-го пакету санкцій, ми кілька місяців стежили за тим, що туди буде входити, як узгоджують країни цей 11-й пакет санкцій, хто проти, хто не проти. І з 12-м це буде така ж історія?
Ну, в залежності, що там в тому пакеті буде. Дивіться, якщо він буде стосуватися знову прибирання оцих шпаринок, які створила Російська Федерація, то ми мусимо змиритися з тим, що це буде достатньо довга процедура. Вона бюрократично довга, це ж іде перевірка, вони там дають запити в відповідні органи, вони це перевіряють, дають якийсь там фідбек, потім все це узгоджується, потім виявляється, що якась шпаринка закрита, і, наприклад, да, її треба вже вилучати, або з'явилася якась нова і так далі.
З іншого боку, якщо, наприклад, Росія не припинить свою агресивну риторику і дії стосовно загрози там ситуації на Запорізькій атомній електростанції або нанесення якихось ударів по критичній інфраструктурі України і надалі і тому подібне, то, можливо, 12-й пакет просто буде стосуватися зовсім інших речей. Ну, наприклад, до сьогоднішнього дня практично жодна країна, крім Великобританії, але вона не є членом Європейського Союзу, не запровадила санкції проти атомної сфери Росії. Тому пакет може повністю бути цьому присвячений, але все залежить від того, як буде розвиватися ситуація, ну, взагалі з діями Російської Федерації і як Європа буде на це реагувати.
А він може бути присвячений цьому? Чи готові до цього наші партнери? Тому що про Росатом Україна вже говорила, напевно, більше року, що проти нього потрібно ввести санкції, але ми цих дій так і не побачили.
Ну, дивіться, якщо, не дай Боже, росіяни створять або якусь провокацію, або загрозу дуже серйозну Запорізькій атомній електростанції, ну, цей пакет санкцій просто буде неминучий. Ну, це зрозуміло, да? Але він буде більше вдогонку, ніж наперед. Оце ми повинні розуміти. З іншого боку, якщо росіяни якийсь інший великий військовий злочин вчинять, ну, такий, знаєте, глобального плану, то, можливо, тоді вже, ну, зрозуміють, що досить їм залишати якийсь там простір для маневру і введуть окремо пакет, який буде в тому числі атомної сфери стосуватися. Тобто це, в принципі, реально, але це буде залежати від якихось конкретних дій, від конкретного розвитку ситуації.
Дуже не хочеться просто, щоб росіяни робили терористичні акти, а лише потім отримували якісь наслідки. Все-таки дуже хотілося б, аби це були попередження. У нас є на це якийсь шанс?
Ну, в нас шанси на це є, але якщо ми говоримо, наприклад, про атомну сферу, тут є певна проблема. Розумієте, є частина європейських урядів, які от в контексті цієї сфери займають таку позицію, що якщо ми зараз вдаримо по ній, то це розв'яже остаточно руки росіянам, і вони злетять там остаточно з катушок. Да? Це є така проблема, і, ну, вона достатньо серйозна, це треба розуміти, ну, що вона існує. Вони бояться таким чином якби спровокувати Росію на якісь ще більш агресивні дії. Ми, звичайно, на це дивимося в дещо іншому форматі. У нас просте питання, а яких ще агресивних дій вам, в принципі, не вистачає. Але треба розуміти, що в них трошки інший підхід, і оцей принцип такої превенції, що ми залишимо для них щось, щоб вони не могли остаточно нас, ну там, знаєте, сказати, що все, нам нема вже за що там чіплятися, за якісь там співробітництво і так далі, ну він присутній. Тому я думаю, що по атомній сфері якісь превентивні санкції ми навряд чи зараз побачимо, але вони можуть з'явитися ще навіть до якоїсь провокації, ну вже відверто зробленої, але якщо буде помітно, що росіяни до неї активно готуються. Може бути зроблена заява, що ми підготували санкційний пакет, там великий, він вступить в дію, якщо, і буде зазначено, якщо, ну, що безпосередньо відбудеться. Це варіант, скажімо, більш можливий. Але поки що, скоріш за все, це буде реакція вже на те, що відбулося, ніж реакція на те, щоб це не відбулося.
Дякуємо, пане Ігоре, що доєднались до нашого етеру. Політолог Ігор Рейтерович був з нами на відеозв'язку.